Всім привіт! Запрошую вас на жовтневий weekend, який відбувся тринадцятого жовтня у місті Одеса. Я влаштувала його для своїх дітей і їх батьків. Ми це робимо кожного, кожної вихідний або в п'ятницю, або в суботу. Цього разу це, це була неділя. Ми поїхали до Одеси в ботанічний сад імені Мечнікова. Це була нова територія, яка була прикрашена чудовими фотозонами. Ми планували на суботу, але всю суботу дощило, і у нас ми вирішили залишитися і поїхати на наступний день. На наступний день, ви як бачите, блакитне небо, чудова погода, сонечко, всі були в гарному настрої, квіти, фотозони, гарний настрій, родина. Що ще для цього потрібно для відпочинку? Ми зібралися і поїхали. В програмі було заявлено відкриття оранжереї, хендмейд ярмарок з багатьма, з дуже з багатим вибором авторських виробів, як виявилося, фудкорти зі смачною їжею. Ну, для мене було <laughs> не дуже по карману. сорок п'ять гривень за чай для мене дорого. Були цікаві майстер-класи для дітей. Ліплення було, малювання. Діти ліп-, малювали на таких заготівках кукурудзи. Дуже класно розфарбовували її. Дуже була насичена дитяча програма, розважальна, були активні ігри. Це все на свіжому повітрі. Діти <clears throat> відклали свої гаджети, телефони, бігали, сміялися і насолоджувалися життям. Дуже багато було представлено фотозон. Були живі квіти, леєчки, гарбузики, фрукти, овочі. Це все було дуже-дуже файно прикрашено та облаштовано. Звичайно ж, я Пофотографувала свої вишивки. Чорнобривці були просто гігантські. Дуже мене потішило, що пішов один дідусь і казав: не знаю, здається, чи чорнобривці, але це не точно. <laughs> Були яблуки, груші, всякі сухоцвіти. Дуже багато було прикрашено на території фотозон. Ось така, такий гарбузик був, як жаба, весь в таку пупиришку. Мені сподобались ті фіолетові чоботи. І ось така фотозона. Бачите, це було на вході. Я думала, що буде вся земля мокра, все було чудово, все прогрілося та висохло. Був ще концерт живої музики, була сцена з живою музикою. Ну, не дуже мені сподобалось. Цей хлопчина був в такій же перуці, як в мене, білі якісь, трусив тою головою і співав одну і ту фразу. Я вирізала це з відео, мені не сподобалось. Ви бачите перед собою зараз свічки в виді таких привидінь. Мені вони дуже сподобались. Такі ніби в'язані, подивіться, як вони виліплені. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік змії, і там були представлені ці свічечки і у формі змії. Чого я знімаю, ось так якось повернула, це невідомо, дівчата, це секрет. <laughs> Ось ці змії, подивіться, ось так були. Купували дуже багато. Мені дуже тішить, що гроші йшли на відновлення теплиць, які пострадали після ракетного удару двадцять п'ятого березня. Гроші збиралися і в травні, і в квітні, і зараз від цих покупок із ярмарку авторських робіт теж ті гроші пішли на відновлення тих теплиць. Ну, це дуже-дуже я радію, тому що відновлення ботанічного саду – це наша перлина одеська. І це дуже приємно, що ці гроші пішли не просто комусь в карман. Ось такі були цікаві вироби для волосся. Ось я там питалася зняти вам інстаграм-сторінки. Мені дуже сподобалася ця квіточка. Її можна було і на голову чіпляти, і сукню можна прикрасити, пальто, просто як декор. Ну, неймовірно, вона коштувала триста гривень. І вона в нашому трендовому кольорі зараз, такому бурячковому.
Так, ось, дівчат, посилання на сторінку Інстаграм.
Були представлені роботи художників, майстринь, гачкування було, вишивка, малювання акварель, малювання е, олією.
Переходьте, будь ласка, дивіться. Дуже гарні роботи. Дивіться, яке оформлення цікаве.
Е, І всі такі були картини, ну такі рідні.
Це наші одеські майстрині, дивіться, мотанки.
Ось ці наші степи, наші мотанки, наші україночки, наші ці соняхи. Подивіться, ці наші коровки, це наші луки, ці ромашечки, млини, хатинки, бузок ось там квітне, наше небо оце блакитно.
Клас. Дивіться, це ж наше село, наші степи, ну, все таке рідне.
Неймовірно було там ходити. Оце мені нагадало Cricket Collection вишивку.
А це, дивіться, як дизайнера Cricket Collection схожі кольори.
Не могла звідти відійти. Ті ж самі кольори, бачите, блакитний, помаранчевий, в принципі, не притаманний гарбузиком. Я взяла, вона, ця дівчина, її звуть Настя, я взяла в неї, ну, контакти, вона проводить майстер-класи малювання для дорослих.
Це вже у вас зимородок, да?
Он вона сидить, чи це не вона? Для дорослих дітей, людей.
сімнадцятий трамвайчик.
Зимородок ось, це олія все, малюнки олією. Олією. Все було багато, дуже було представлено на тему Хеллоуіну, гарбузиків, осінні.
Це гуаш у вас? А, це олія, дівчатки, а я кажу гуаш, це олія.
Ну, за цей трамвай дуже довго розмовляла, і мені серце гріє червоний з жовтим та з білим кольорами.
Дивіться, наш трамвайчик одеський. А де ваша інстаграм? А вот.
Ну, вона намалювала саме такий і номер сімнадцять.
О. Так.
Мій рідний трамвайчик номер п'ятерочка.
Переходьте на сторінку Інстаграм нашої одеської майстрині.
Ось я вам показую посилання. Переходьте, будь ласка, тому що там на їх сторінках більш якісні фотографії і, звичайно, що краще, ніж я на свій телефон.
Подивитися, які там гарні, гарні світлини, більш якісні, ніж я вам показую.
Ну, цей зимородок прямо в серце.
Зимородок, дивіться, який.
Ми з вами його вишиваємо, та дівчинка ось його намалювала олією.
Ну супер, точно, як ми вишиваємо з вами.
Це синичка, квіти були представлені. Дуже багато було таких маленьких е- картин. Дивіться, який гусак, неймовірний. Подивіться, який гарбуз, як передано кольори. Ось <laughs> мені сподобалися ці маленькі. Аля, Алла, тобі привіт. Це в'язання для дуже маленьких таких новорождених. І он я вам знімаю посилання на сторінку Інстаграма. Також були гачком в'язані ось такі тапці, теж різних візерунків. Це ярмарок був, дівчата, дуже багатий, дуже. Мені сподобалось, сподобався ярмарок дуже.
Так, на ристалище.
Були також зони з живою рибою, зони йоги та медитації.
Бій за
Також був лицарський турнір. Хто не в курсі, лицарський турнір проводився завжди в Білгороді-Дністровському.
судді. Бійці готові? Бій.
Але зараз ця крепость закрита і навіть для відвідування дуже-дуже мало там людей відвідують.
І лицарський турнір зараз проводився в Одесі. Були представлені такі міста, як Суми, Дніпро, Одеса, Київ.
Не говори.
І що саме цікаво, що всі речі, в яких вони одягнені, вони шиють самі. Всі, все, чим вони, як это, доспіхи, це все вони виготовляють самі, вивчають історію. Мені дуже було цікаво з ними, з ними спілкуватися. Було там типа журі, чи як сказати. Ось то, що я вам казала, була помаранчева така зона, тут були карпи кої. Вони були не такі великі, як хотілося б, однак вони були дуже красиві, золотаві, білі з цими помаранчевими плямами. Воно так заспокоює. Я не, не уявляю собі, як можна не виходити з дому. Дуже красиві були ці рибки. Ну, що вода така була мутна, ну так, дівчата, всю суботу йшов дощ. Тому ось так. Риби було багато і спостерігати за нею було дуже приємно. Фонтанчики, це називалася помаранчева зона тут. Можна було сісти, попити чаю, термосок свій взяти, кава в кого була, бутербродики взяли з дому. І сіли тут, поки чекали наступної, там була перерва в турнірі, ми тут сиділи, відпочивали, сонечко було дуже лагідно, рибки ці плавали затишно, фонтанчик цей булькав, водичка заспокоює. Ну, ви знаєте, що, що вода – це неймовірно приємне враження. Якщо ще й з рибою, з фонтанчиками, то це взагалі дуже приємно. Ось цю рибу ніяк не могла спіймати білу з рожевими плямами. Мені вона дуже подобалася, вона від мене втікала та втікала. Подивіться, в її тілі відображається сонечко. <laughs> Якщо субота була злива, то в неділю було таке сонечко, що навіть відображалося у рибках. Ось як вони блищать. Ну, неймовірна краса. Дуже мені сподобався, сподобалась ціна. Ціна була на квиток сто гривень. Що на сьогодні сто гривень? Аж нічого. Ми заплатили сто гривень за квиток і зайшли на територію ботанічного саду. Далі мені сподобались були роботи, представлені ліплення майстер-класи для дітей.
Дуже все було якісно, професійно, покроково, пояснювали, діти сиділи і дуже раділи результатам своєї праці. Мало того, що це все відбувалося на свіжому повітрі, були активні зони, можна було побігати, було валяння, було малювання, було ліплення, гачкування. Неймовірна атмосфера і ще й з такою погодкою. Оця лялька мені сподобалась. <laughs> Зелена така жабка, ще й в окулярах, ну як я. Там була а, кава.
Так, дівчата, будь ласка, підписуйтесь на інстаграм сторінку.
Ні, не кава, дівчата, какао. Какао і ветерин... Е, в...
Є какао, є спеції для какао.
Хочу сказати ветеринарне, але це ж неправильно. Вегетаріанські. Вегетаріанські цукерки там були. сорок гривень коштувала ось її посилання. Штучка, і можна було взяти наборами какао, цукерки і спеції до какао. Какао, ось вона його там готує прямо на природі.
Сумку мені подобається. Ота, що вони на голову одягають.
Так багато хто що на голову вдягає. Якщо шоломи, то ну, кілограм п'ять. У мене теж був шолом.
П'ять. На голові.
Йо-майо, на голові п'ять кіло.
А якщо він впав, ось як йому піднятися? Я не...
Ще все дерев'яне, прям таке все рухається, все одно там оці детальки.
Так, да.
Ну, все одно, мені кажеться, важко. І я бачу, травми отримують.
Так же, як і в Белгород-Дністровському були на обладунки чи доспіхи, як на українському, напишіть мені, будь ласка, правильно, я забула. Мені цікаво було їх потрогати, вони всі складені, бачите, ось такі, як пазли, на таких кільцях окремі-окремі чешуйки. На ременях це все застибається. Дуже мені цікаво було, як вони одягали ці шоломи. Ці шоломи застігаються на ці ремені аж на хребті. Ну, вау! Були представлені ось ці прикраси, це перлина, а це перламутр, як українською теж забула. Мені сподобались ці прикраси, вони були в такому старовинному стилі виготовлені. Там я хотіла взяти у них посилання, однак вони зробили якусь помилку, і у них ось цей саме ку ар-код неправильний, не відображає саме сторінку Інстаграму. Тому я вам показала, як вони називаються. Були ось такі торбини зроблені вручну. Я не запитала, скільки вони коштують. Були Ось там ці хендмейд сумки. Ось така, такий був посуд. Силянки, браслети, дуже багато цього всього було. Мені сподобався браслет, який носила Леся Українка. Там були представлені їх багато. Ну, я сама можу це сплести, тому мені це було, ну, не так цікаво. Один був цікавий з Лесею Українкою. У цих дівчат не було сторінки Інстаграма. Ось так вони показали мені просто, куди заходити. Листівки розмальовані. Цікаво було. І наступний стенд був е, дуже цікавий, зроблений на е, цьому, як він, принтер, три де принтер. Там такі були баталії. Подивіться, яка файна жіночка. Ми потім з дівчатами з нею фотографувалися. До речі, всі сукні е, і все інше вони шиють навіть взуття самі. Вивчають історію і відтворюють. Ну, це дуже класно. Ось ця людина друкує на три де принтері. Тут такі баталії, хто де біжить, такі деталізовані. Я була просто вражена. Просто вражена. Ну, звичайно, це малює спочатку художники, ось їх інстаграм. Однак настільки детально зроблено три де принтер, я не думала, чесно кажучи, що воно настільки детально. Ну, я думала, фігня якась там на цей, цей три де принтер, що він там може класного зробити? Може, дівчата. І ось ми знов повернулися на лицарський турнір. Ось прапор нашої Одеси, червоний, жовтий та білий кольори. Було дуже цікаво.
Бачите, нам нічого не прилетіло.
Оце відро на голові железне, воно важить п'ять кілограмів, ви собі уявіть. Воно просто так не надягається на голову, воно крепиться на такі ремені, і вони дуже міцні. Він зняти сам не може.
А вот это ведро на голове сколько весит?
Там один чоловік постраждав, і кров в нього була, і до ні-, до нього підбігали інші його там побратими, скажімо так, і розкривали ці ремені.
Килограмм пять?
Тобто сам він зняти не може це відро на голові. Ну, ось так, цікаво. Ще мені було цікаво бачити позаду таке коло. Коло на такій вірьовці. Тобто, щоб, щоб воно трималося, подивіться, як вони там б'ються, і не можна саме було, як сказати, ну, не можна руку, руку ось так тримати на, ці, на цих дерев'яних, як воно там називалось, рубілищі чи як. Ось там були порушення. Мені сподобався цей капелюх, він не продавався, однак я знаю, що це зроблено в техніці е, Забула. Знаю, що є мокре і сухе. Ха. Ну, коротше, переклинило. І тут зараз ви бачите саме, як відбувається сам турнір.
Так, бійці готові?
Я вже включу звук, щоб вам була атмосфера передана.
Глядачі готові? Підтримуйте наших бійців. Другий раунд, бій. Пока пішов. Вернув на місце. Нагадую резко, що ви в рамках однієї секції. Боєць, який втратив свою зброю, не може активно нападати, але може бути в пасивній защиті, захисту. Три бійця на ристалищі. Два представника Посейдона і один представник Кракена.